Ага. Ого. Привіт, народ, з вами Бодя, і сьогодні ми продовжуємо грати The Binding of Isaac Repentance плюс бета. Я думаю, ми знов підемо в Грідієр, в нас наступний персонаж, за якого він не закритий. Це Іуда. Іуда досить сильний, але в нього нема хпшки. Я думаю, пару раз точно з вами вмремо, але це нічого страшного. Я думаю, розберемось. Давай дивитись. Пиши в коменти, якщо побачив, що в нас помінялось, да, на записі. Я думаю, це нормально видно. І пиши зробити чуть більшим чи меншим, бо я не знаю. Я так плюс-мінус прикинув, щоб нас гарно було видно. Але хто його знає, розрядили мені один зарядик такий. Ложка. Ну, ложка не знаю, поможе втікати від всяких ворогів. Напевно, що. О, тут є батарейка, можна зразу зарядити, да? Можна не зразу. О, там монетка ще халявна. Давай. І в нас на ключ зразу вистачає. Непогано, беремо ключа і йдемо в золоту. Давай какахи ще доб'ємо. Так, в золоті. В золоті класна штука. Serpent's Kiss. Будуть падати чорні серця нам. Треба удачу тепер шукати. Ну, не знаю, чи виживемо ми. Одне серце це небагато. Але давай, будемо пробувати. Одразу книжку нашу жмем. Будемо шотати тут всіх. Фу, понятно. Я поняв, мене будуть шотати. Окей, окей. <laughs> Треба шукати якийсь HP up. О, а от і HP up. Ну, отак от зразу просто паук пішов і шотнув мене. Це неправильно, це зовсім неправильно. Да, до речі, Іуда стартує з трьома монетами в Грідієрі. Може, не тільки в Грідієрі, не знаю. Я ніколи цього не помічав, тому це цікаво. На цей раз нам не дають так багато монет. Я навіть не знаю, чи нам надамажитись. Я думаю, треба. Пульсуючий вормик. Ну давай. Хоча він нічого не дає зовсім, да? Але хай буде. Він вроді не міняє стати, наче геть ніяк. Давай запускай. У нас тепер півтора сердечка, да? Будемо трохи краще жити, ніж минулого разу. Вже не шотнуті, на тому дякую. Я не знаю, чим ми будемо стопати, так як книжка в нас буде стакатись. Я думаю, нам треба прям проходити аж до босів і далі, а потім вже лутати все, що ми тут назбираємо. Тому будемо пробувати, так, щоб не зупиняти. А де ще ворог? А вон ще ходить. Ці страшні чуваки підривають. Там ще й синій є. Синього треба вбити. Синій це багато дамагі по мені. Оці взагалі шотаються. Це класно. Ну, дамагі в нас прям багато. Прям багато, тому бажано не вмерти. Ну, в Іуди завжди багато дамагі було, да? Того його і ваншотають, в принципі. Це його мінус, що його ваншотають, але дамагі вистачає. Дамагі, дай Боже. Я вже тричі книжку натиснув. Ой-ой-ой, трольбомби. Трольбомби це страшно. Давай ще раз книжку натискаємо Йдемо одразу босів вбивати. О, Duke of Flies — це easy. Цього ми взагалі зараз навіть швидше таймера винесемо. Давай ще одного такого easy боса мені, будь ласка. Випиши. Какашка. Ну, какашка трохи страшна, а вона 4 рази чаржиться, да? Трохи страшно. Але ми її теж капець як непогано дамажимо. Давай, пока какаха. І одразу відкриваємо угоду. Да, тут в нас регмен страшний. Відкриваємо угоду. Заходити в неї, звісно, не будемо. У нас на це хпшки не видано ще поки. Взагалі, на Іуді важко в угоди заходити. Саме диявольські, в ангельські колись підемо. Давай, все зачистили. Перший поверх. Вийшло непогано. Тут в нас HP up лежить. Але в нас тут є ще й молоко. Що досить таки непогано, напевно, для гріда. Після 10 хітів. Ну, але після 10 хітів це таке. Це не те молоко, звичайно, що прям круте. Давай, що в нас тут лежить? Всі бомби X2 тепер. Ну, я не знаю, чи в нас тут будуть бомби в вигляді дропів. Є певні сумніви на рахунок цього. Окей, добре, гра. Більше в мене немає сумнівів. Давай шукати одразу секретку. Раз така справа. Тут нема секреток, давай оцих ще підірвемо. Раз в нас стільки бомб, крутіша штука. Так, тут праворуч не може бути секретки. Давай тут шукати. Ну, багато місць з секретками. Да. Давай перед тим, як цю кімнату підірвати, вийдемо на вихід. Може, тут є щось важливіше, що ми можемо підірвати. Ну, походу, нема. Давай дві бомби і точно знаходимо секретку. Ну, сюди. Тут немає, значить на виході. От ми всі бомби успішно і потратили з вами. Ну, зате зайдемо в секретку, да? Тут нам бомби вернули. Окей, дякую, гра. Ну, в принципі, щось ми на цьому заробили. Я не знаю, чи будемо ми в цьому магазі щось купляти. Напевно, все-таки тут нічого прям суперкласного немає. Серця, я думаю, ми на наступному поверсі зможемо купити, тому поїхали далі. Flooded Caves. Flooded Caves — це страшно, до речі. Тут сильні вороги будуть. Так, що нам дають? Сквізі, два сердечка. Це дуже дякую. Швидкість стрільби теж дуже таки круто. До речі, сірі серця дарма я зразу взяв, напевно. Ладно, зараз розберемось. Так, там ще дві халявні бомби було. Тут в нас прокляття сліпоти. Це взагалі як не класно. Tears Down ще й схопив. Пу-пум, пу-пум. І що ми будемо робити? Ну, ми купляємо ключа, беремо item в золотій. На рандомні не хотілося би купувати, звичайно. Тут ще сердечко, це добре. Акваріус. Ну, до речі, Акваріус. Оце, що ми топчем, воно скейлиться від нашої дамаги. Тому дамаги в нас буде багато. Я от думаю, цих чуваків може просто покормим. Диявольський бегар поганого айтема нам точно не дасть, да? Поганого точно не дасть. А хорошого можна витягнути. Тут три сердечка. Ми так-то можемо і хорошого покормити за HP up, да, просто. Так, що в нас? Dark Boom. Dark Boom — це теж прикольно.
Що ж робити, що ж робити? Давай хорошого теж покормимо. Буде у нас просто HP up і пройдемо цей поверх. Просто по приколу ще й Magician це теж дуже сильна карта. Добре, цей поверх ми просто проходимо. Давай Dark Бумчик, не Dark Бумчик, Beggar маленький, HP up. HP up, кайф. В принципі, можемо одразу цього апарата підірвати, да? Зможемо обидва підірвати? Напевно, ні. Давай просто апарата. За 7 можна купити, да? Да, double батарейка і Mystery Gift. На $1 чи Mystery Gift? Mystery Gift — це класно. Давай Mystery Gift отут відкриємо, да? Заодно секретку тут чекнем. В секретці прикольно. Давай. Mystery Sack. Клас. У нас ще й будуть дропатись штуки. Це нам зараз будуть дропатись серця з Mystery Sack, да? І Dark Boom буде їх їсти і давати мені сірими. Це я класно придумав. Все, давай, все натискаємо. Книжку натиснули, карту натиснули. Я думаю, цей поверх easy проходиться просто. Я надіюсь, ми навіть тут не надамажимося. Ну, але так казати не можна, тоді точно надамажимось. Але карта дуже сильна в нас на цей поверх гріда, так що не повинні. О, навіть пилюлю якусь витягнули. Лява. Питання, чи натискати її, то знов Tears Down якийсь дадуть. <laughs> Health Down, ну да. Ми втратили серце, я поняв, гра. Я тебе поняв. Ладно, до босів вже дійшли. Ну, HP up це сумно, звісно. HP down. HP down це, звісно, сумно. Ну ладно, ми все одно зараз, надіюсь, в ангельську попадемо. У нас ще й бомби на ангела є, да? І бомби просто нам тепер дропаються. Це круто. Ми всі секретки, значить, будемо тепер знаходити. 8 бомб це ого-го. Так, давай. Hollow пока. І заходимо в угоду. Давай, давай, давай. Перший пішов, другий теж іде вже. А, офігенно. І ангельська. Давай, ангел. Правий, лівий, правий, лівий, правий, лівий. Давай, лівий. Tears up. Ну, добре, Tears up. Чого ні? Давай, вали ангела. Просто, щоб у нас більший шанс на ангельські угоди був. А, до речі, ми ж без книжки, да? Без книжки трохи важче. Ху-ху-ху, майже наступив. Давай, жарим його на кострі потрохи. Це легкий ангел. Він постійно вниз стріляє або сльозьми, тому ховайся над ним і все буде добре. Ну, але щось він не хоче, щоб ми над ним ховались, да? Чорт, надамажився таки. У, мені ще й біле серце, до речі, дали. Біле серце бажано не втратити. Цей item ангельський дав біле серце, да? Давай частинку ключа забираємо. Отут сіре серце, давай теж попробуємо витягнути. Ну, не витягнули. Ладно. Чи будемо ми купляти ще айтеми по 7? Я думаю, в цьому є великий сенс. Ну, хоча б ще парочку, да? Заряд від цього. А це, до речі, за 5 активка, тому далі купляти не будемо.
Окей, витягнули багато, що могли, що хотіли. Клас, тут погашені костри, бо вони затоплені. Давай, їдемо далі. Так, HP up вернули нам. Що нам тут дають? Ще HP up. Питання, чи треба нам стільки HP up ів? Ну, в принципі, не відмовлятися ж від них, правда? Тим більше тут знову цей демонський beggar. Алдракбум з'їв моє сердечко. Зараза така. I found pills. Понятно. Два ключа за ключ. Я думаю, це ми забираємо. Ідемо в нашу золоту кімнатку. Отак от просто. Double shot, да? Добре, я беру. Просто так double shot и. Це ми завжди раді бачити. Приходьте ще double shot и. Ну тут теж купляти особливо нема що. Ну, може, оця карта якась прикольна. Але давай цього чувака просто ми подонатим. Ну, це класно. Але пів червоного серця я не знаю, коли в нас буде наступного разу. Тому да, тому да. Так, ліворуч секретки у нас не може бути. В кусачку йдемо? Ну, йдемо. Фу, Guppy's Tail ще й тут лежить. Давай, це ми теж заберемо. Хоча я не знаю, тут ж сундуки особливо не падають, тому це просто частинка гаппі. За золоту бомбу дякую. Це ми зараз витягнемо Crawl Space просто так з черепа. Поняв. А як цю штуку? Я ніколи не знав, як оцей лівий item підібрати. Тут якось бомбами треба туди спамитись чи що. А це просто активка. Ну, туди непонятно, як пройти. Ну, активка прикольна, звісно, але. А цього я не знаю, як забрати. От, якщо ви маєте якийсь гайд, як його забрати, обов'язково мені скиньте. Бо там, напевно, якось бомбами треба продамажуватись туди. Ну, але я без поняття, як це робиться. Давай ще одного Devil Beggar а кормити. Всі серця йому скормим. Пилюльки нам дає, до речі. Може, PhD купити, раз нам стільки пилюльок дають. А, воно ще й хілить на два серця. Тоді точно треба брати. Да? Давай. Pretty Fly. Непогано. І Something Wrong, звісно, таке. Ну, до речі, у нас серця так то кінчились. Хіба що ми зараз черепів понавитягуємо? Чому я дуже сумніваюсь. Може, карту якусь прикольну? Черепа? Ну ладно, у нас дамаги мільйон. Ми зараз будемо просто всіх бомбами дамажити, да? Просто що можемо. Нам би якось зачистити цих чуваків до того, як вони наспавнять мільйон зла всякого. Але щось мені здається, в нас це не вийде. Щось мені так здається. Так, я поняв, ми зупиняємося, тому що це щось близько до смерті. А мені вмирати зовсім не хочеться. Щось я прям там капець надамажився. Ну це оці злі черепа, що літають. Так, забираємо чорне серце, <laughs> йдемо хілимося і давай заново. Тому що щось не пішло в тій кімнаті, щось пішло не так. За ключ пів батарейки. Хотілося би, звісно, да? Але давай. А, у нас ще й просто item гірше став заряджатись тимчасово, да? Бо в нас він заряджається від нанесеної дамаги тепер. Коли в нас з'явиться дамага, то ми будемо його, звісно, краще заряджати. Так, того нам треба його двічі заряджати на наступні поверха, щоб таких приколів не було більше нам. Так, червачки. Червачків ми вбиваємо спокійно, вроді. Ці теж нормально вмирають, вроді. А, і це вже остання хвиля. Поняв. Так, більше книжку, значить, не тратим. Давай просто викликаємо босів. Ти знов мені тут цих черепів назвав. Гра, перестань. Я не люблю цих черепів, от чесно. Ладно, давай ще разок книжку натиснемо. Я думаю, ми ще раз встигаємо зарядити. Я думаю, ми навіть ще два рази встигли б зарядити. Але давай не будемо. І так нормально. Ну і викликаємо ангела, як виявилось. Ангела — це не те, що я чекав в цій кімнаті, але ладно. Вроді живем. Ну, з книжкою дамаги побільше, звісно, ніж ми просто в ангельській бились. І він нам теж ангела відкрив. Ключ працює, виходить. Пуф, скільки тут всього класного лежить. А що, брат? Ну, Holy Mantle — це дуже сильний item в звичайній грі, да, але тут він у нас буде разок лише працювати. Тому, ну, таке. От Damage Multiplier — це, звісно, класно. Ну і Halo класно. Ну, Damage Multiplier — це, напевно, що нам надо. Ще й Orbital Tear буде там якийсь літати, давай. Вбиваємо ще одного ангела. Цей, до речі, буде трошки сильніший, да, я аж книжку нажав, тож поняв, що вона нам треба. Прям треба. Ну да, офігенно заряджаємося. І дамаги дофіга з цією штучкою. На книжку вона теж працює, цей multiplier дамаги. Тому взагалі по кайфу. Так і золоті бомби, тому кострик обов'язково забираємо з собою. Так, ідемо кормити далі бегара нашого. У нас виходить, ми ходимо по ангелам, а диявольські артефакти тільки так отримуємо, да? I am drowsy. Ну такі. Це теж таке собі лезо. Ну це прикольно, якби я міг зараз синіх сердець набрати, да, і прокнути цю от вавилонську штучку. Ну, але, на жаль, не можемо. Тому я, напевно, просто підриваю reroll апарат. Батарейки теж прикольна штука. Так-то. Ну, але ми і так будемо дофіга заряджатись вже, я думаю. Тому, напевно, ні. Ключ у нас є, тому поїхали далі, пофіг. Так, в золотій. В золотій Ball of Tar. Окей, забирай одну монетку за бомбу. Ну давай. <laughs> Ну давай. Сіре сердечко. Дякую. Поки брати не будемо. Roid Rage, давай. Швидкості мало було, тепер нормально. Ще й ренджа. Так, ладно, трохи відволіклись, давай далі. Я вже забув, що я тут робив. Ми тільки десь зайшли, прочистили кімнати, окей. Що нам треба далі? Оця штука дуже класно з моєю штукою працює, але, напевно, вже не треба. У нас є просто дамаг, full reroll є. Теж непогано таке, да, варіант. Цього сундука треба якось забрати козирно. А, там дві троль-бомби.
Ладно, казирно не вийшло. Дві трольбомби — це явно забагато, да? Чи будемо ми хілитись? Напевно, тільки давай спочатку зайдемо сюди во і знайдемо тут ножа, да? Мамин ніж. Два маминих ножа — це дуже класно насправді. Але чи надо нам це? Два фамільяра. Два фамільяра, щоб за кожного з них item получити. Це теж прикольно. Ми можемо Даркбума і якийсь mystery sack, да, злити. Якщо ми вже будемо брати ножа, треба прям повністю брати, да, тут все. Ну давай, поїхали, давай, поїхали. Два фамільяра. О, значить, ми беремо ще ніж церемоніальний, да? Тут ще й void лежить. Блін, треба було насправді півсерця ще надамажити собі перед тим, як хватанути цю штуку. Ладно, десь надамажим ще зараз. Давай це теж їмо. О, то так непогано зайшли. Так, тут знов трольбомби. А почекай, в мене сльоз більше немає. Сльоз більше немає. Там є ще прикольна штука. Я не знаю, чи будемо ми її звідти доставати насправді. Насправді не знаю. Давай грошей ще тут підірвемо. Щедро грошей. Щедро грошей. Damage up. Damage up, напевно, теж не сильно вже треба. Хоча там вдача є. Давай це просто все ролити. Ну його нафіг. Подвійне юзання. Подвійне юзання — це капець сильно. Це треба брати. І сірі серця тут є. Все, я думаю, сірі серця — це те, що нам треба. Ми зараз просто десь надамажимося на три серця, та? І потім просто відхилимося, і все в нас буде класно. Ну давай, ну давай, ну давай. А тут ще більше мух. Так тут тірсапа не сильно вистачає, да? Ніж якось забагато дамаги наносить, і він не сильно рахується в нашу цю штучку. Це теж не дуже радо. А, ну я хотів надамажитись, от тобі, будь ласка. От тобі, будь ласка, надамажився. Ой-ой, там ще й око. Там ще й око. А як нам на пів серця надамажитись? Це, до речі, проблема, да? Як на пів серця? На пів, походу, вообще ніяк. А серйозно, а як? А як на пів серця дамажитись? Питаннячко, да? Ладно, давай босів валити. А що ж так лагає? Гра, перестань. Нормально ж все було. Давай, скролекс пока. Угоду цю навіть запускати не будемо, ми вже там були, там. Блін, реально, а на півсерця, походу, нам ніяк не надамажитись. Хіба що об кусачку, да? Це дуже небезпечно, я так роблю, нікому не рекомендую. Але це класно. <laughs> Це я набрав дамаги, зараз ще наберу сердець, і буде в нас все дуже сильно і класно. Думаю, мені вже ніякі айтеми не треба. Просто от серця — це все, що нам треба в цій житті. Давай.
Чи будемо ми шукати нашу секретну кімнату? Ну, тут можемо пошукати, да? Нам пропонують зразу два чекнути. Клас. І що в секреті? Більше шматків гапі? Ні, більше трольбомб. Balls of Steel X2. Давай, одне забираємо, друге беремо з собою. Так, ну давай цього сундука теж тоді відкриваємо. Ні-ні, хілитись на півсерця нам не надо. Іди звідси. Все, в принципі, все забрали, поїхали. Рахую full HP, маємо мільйони дамаги, 4 заряда книжки, тому що в нас акумулятор на батареї, да? Крута орбіталка ще лежить, теж обов'язково забираємо. Оце нам не треба. Це нам не треба. Item класний, але він нам забере дамаг, тому ні. Сундучка відкриваємо. Більше бомб. Так, ніяких червоних сердець, дякую. Тут ще більше пікапів. Забираємо. В кусачку, я думаю, обов'язково йдемо, тому що чого б не сходити. Чекаємо ще тут секретку. Вона тут. Кайф. Більше монеток. Пу-пум. Так. Тут нема що брати, тому ролем бомбою. Тут містер Мі ще є. Тут ще є містер Мі. Містер Мі — це класно, що я можу вам сказати. Давай. Там ще й купон лежить. Там ще й купон лежить. А чого так багато класних всяких штук? Давай, містер Мі, якщо ти вкрадеш купон, це буде супер круто. Тому що тепер ми можемо заюзати ще й купон. Сіре серце забрали, тепер ми можемо заюзати цю штуку і заюзати її. А де там бомби? А, там все-таки визвався містер Мі. Я думав, він ще не визветься. <laughs> Він вже визвався. Ладно. Ну давай Yes Mother берем, звичайно. Натискаємо знову містер Мі. А куди? А чого в мене пропав item? Я його з'їв чи що? А, може він став безплатним і я його з'їв зразу. Ну, не ясно, що сталося, да? Ладно. <laughs> Ладно. В магазі просто нічого не залишили. Окей, нормально. Нормально. Давай оце все теж підриваємо, щоб нам ці черепа не вилізли в процесі битви. Блін, цю штуку класно теж було би забрати, але ні. Це нам точно не треба. Хотілося би, але це вже жадібність. Вона нам нафіг не треба. О, так само, як і ці маски з серцями нам нафіг не треба. Маски з серцями — це теж треш повний. Давай, містер Мі, іди вбий когось там, будь ласка. Чого такі страшні кімнати? Я взагалі не розумію, що робиться, коли я натискаю пробіл. Щось занадто страшне робиться. Маски пока. Не треба маски, відстаньте маски. Та чого вони на мені всі спавняться? Так, щось якийсь треш понабирав. <laughs> Серця кінчаються, ладно, Balls of Steel ще тримаємо при собі. Два цих чувака. Добре, що в мене дамаги мільйон. Ну, добре, давай далі. Угода. А ну вона, до речі, буде диявольська далі, да? А, то в принципі ми зможемо потім сердечко собі вернути. А, не в смислі не диявольська. А те, що я туди заходив і забирав там айтеми, це типу гра рахує, що це було ок. Ну, напевно. Ладно, Шанс на невразливість чи все-таки меч? Шанс на невразливість виглядає, звісно, прикольніше, да. Ну да, бо дамагів у нас так багато. Нафіг цей меч. Давай. Ну, виходить, ту штуку нам немає як прожати. Ладно, їдемо далі. Все вроді знайшли тут. <laughs> В магазині взагалі нічого не залишили, тому залишається тільки їхати далі. А нам треба просто серцями закупитись тут знов. І все. Того, що я не знаю, що нам тут ще треба. Тут навіть купляти не особо є, що нам. Ну, звичайно, тут є що купляти. Так, я знов щось з'їв. Нафіг я це з'їв, непонятно. Ладно, це ще більше бомб, які я не можу підібрати. Що? <laughs> Щось гра явно багається, коли я натискаю свій пробіл. Явно багається. Я думаю, нам треба цю батарейку купити. Я думаю, нам її треба купити. І давай ролити цю штучку. Пінки. Пінки — це класно. Давай, пінки бери. Це ж пінки називається. А воно знов багається. Ну що не так, я зламав гру. Я поняв. А, бінки, не пінки, вибачаюсь. Ну, майже те саме. Пінки, бінки, яка різниця. Емпрес тут ще лежить, до речі. Ну, Емпрес теж доволі крутий item. Точніше, карта, да? Food. Ну, в нас не те, щоб багато удачі, я думаю, через неї ми грати не будемо вже. Зате є ще одна батарейка, да? Ще одну батарейку я заберу. Паролю ще трошки. Де 100? Де 100? Ну, блін, нам нічого з цього не треба. Хто. Такий собі рол. З D100 ми вже ламати не будемо. О, це хороша штучка. Але я її щось зразу з'їв. Чого я її зразу з'їдаю? Я не розумію, що я просто з'їдаю item. Поясніть мені. А мені стати, може, за це зразу додаються? Теж не розумію. Tears Up, до речі, халявний. Ну добре, щось одна фігня нам тут дається. А, да, я його з'їдаю просто і стати забираю. Все поняв, так би і сказали. Але маска чогось, яку я забираю, вона щось. Коротше, айтеми, які забираю, прям багаються. Ладно, це нам півсерця дасть. Цього чувака давай просто підірвемо. Нафіг він нам не треба тут. О, пів сірого серця дав. Офігенно. Давай сюди в кусачку ще зайдемо. І все, монети ті всі залишимо на апарат. На гріда, правильно. Тут у нас ще сіре серце є. Ну, будемо знати, що воно там є. Ладно, поїхали, пофіг. Там хтось зразу на кострі піджарився. Нам зараз треба два заряди витягнути просто. Хоча нам не обов'язково, напевно, витягувати заряди насправді. Я так подумав, тому що ми все одно на босі настакаємо їх багато, да? Того, напевно, на боса можемо заходити і без зарядів, теоретично. Того давай ці заряди витратимо на ще магазини, ті, що тут будуть. Може, витягнемо ще щось імбовіше, да?
Так, це вроді зачистили. Давай босів. Тріахнідік, пока. Ти теж пока. Ні, я підібрав біле серце десь. Ні, помилка новачка. Звідки там випало біле серце? Це мішок, походу, його в мене зразу закинув. Ну, будемо сподіватися на диявольську угоду, що ми зразу зможемо його потратити, да? Да. Ну, вийшло так собі. Ну ладно, блін, ще й ангельська. Ех, ну тут ще HP up. Ну а що нам вже втрачати? На що я ангела викликав, хто скаже? Просто щоб показати йому, хто тут бос. Ну окей, в нас все одно вже буде два серця, тому забираємо. Тому забираємо. Вже буде три серця. Чи треба нам щось з цього? Дай рольнем ще разочок. М'ясо лежить. Ну, м'ясо це таке собі, але забирай. Ще дамага буде. Блін, тільки воно не забирається. Чорт, чого так тяжко гра? Ладно, забрали, ключа забрали. Хоча нафіг не надо. Ладно, у нас full HP, в нас Empress, в нас заряджений item. Ладно, сундуки ще позабираю. Гра не хоче мене пускати до гріда. Взагалі не хоче пускати нас до гріда. Добре, пішли в Crawl Space. Листочок. Ну, листочок це класно, але пофіг, в принципі. Не думаю, що ми будемо його юзати. Давай сундучка ще відкриємо. Ще біле серце. Ну ні, ще більше білих сердець. Ну, типа, ладно. Але типа нафіг не надо. Давай, поїхали далі. Ультрагрід, привіт. Зараз покажемо йому, хто тут головний. Мене більше ці маленькі гріди лякають, якщо чесно. Вони злі і недобрі. Тим більше я на них не юзаю item, і в мене дамаги ніфіга нема. Фу, маска спрацювала, easy. Майже зарядили item двічі на них. Давай у цих чуваків теж підриваємо. Це халявні гроші в наш апарат. Ми все одно вже сюди не вернемося, бомбами користуватись не будемо. Дай, привіт, Ультрагрід. На тобі зразу містер Мі, хай тебе підриває. Ну, поки дамаги не дуже багато, 14, да? А Empress ще я забув нажати. Давай, Empress. Ну, в нас насправді проблема тільки з хпшкою може бути, якщо так подумати, да? Тому бажано просто не вмирати, з всім іншим розберемось. Те, що він цих чуваків викликає, це насправді нам в плюс, тому що ми їм зараз дуже багато дамаги нанесемо, item зарядим, містер Мі викличем, да? Настакаємо ще більше дамаги. Це довго, правда, по часу займає, але ми справляємось. Ще один містер Мі, іди кусай. <laughs> Його вже два містера Мі кусають. Давай третього містер Мі. Ай. <laughs> Просто жують його. Я не знав, що вони так на цих супербосів працюють. Зазвичай вони просто взриваються вроді. Так, надамажився. Це я дарма. Ну ладно, не треба давати їм викликати цих чуваків. Щось вони прям добираються до мене. Давай, першу фазу пройшли. Друга фаза, привіт. Ну, другу фазу ми прям капець швидко дамажимо. Давай нового містера Мі на нього відправляй. Так, а ці то взриваються. Ці то взриваються. Де він там є, грід, іди сюди, ультрагрід. Містер Мі, кусай його. Ну, він летить. Easy, easy, easy.
Да, ну, на Іуді. О, в мене око Белайла не було відкрите. Це ж взагалі крутий артефакт. Давай, закидуємо 60 чесно зароблених монеток. Наш апарат вже майже 999 маємо. Геть трошки залишилось. 878. 879. Да, да. Holy Mantle на ласті. Ви знаєте, що це значить, да? Лост з Holy Mantle ом появився. Якщо хочеш побачити це проходження, обов'язково пиши. А взагалі став лайки, підписуйся, якщо тобі сподобалось це відео, і я буду бачити тебе в наступних серіях по Айзечку. Тому давай, пока-пока.